Привіт! Шукаєте дієвий десикант для своїх полів? Тоді вам точно варто зупинитися на цьому відео. Альфа-Дикват з одноіменною діючою речовиною дикватом сто п'ятдесят грам на літр має такі переваги. Швидкий видимий ефект за п'ять-сім днів за умови дотримання регламенту. Швидке та рівномірне дозрівання насіння, особливо пізніх гібридів. Зупиняє поширення хвороб, полегшує збір врожаїв, пришвидшує комбайнування, зменшує витрати пального та витрати на досушування. Заразом висушує й бур'яни. Має короткий період розпаду, отже його можна застосовувати на насіннєвих ділянках та на культурах харчового призначення. Механізм дії простий. Діюча речовина дикват швидко поглинається зеленими частинами рослин та перетворюється на перекис водню, що руйнує стінки мембран клітин. Це призводить до висихання всіх зелених частин рослини, на яку потрапив препарат. Під дією ультрафіолету перекис розпадається дуже швидко, тому обробіток слід проводити в похмурий день увечері. За таких умов відбувається більш глибоке та якісне проникнення диквату в рослину. Також варто забезпечити суцільне покриття площі і повного замочування посівів. Сподіваємось, що нам вдалося вам допомогти. Посилання на препарат в описі до цього відео. Замовте в декілька кліків. До нових зустрічей!